Чернігівські кікбоксери вчергове довели свою майстерність на міжнародній арені, цього разу здобувши 17 золотих медалей на чемпіонаті Європи на Мальті. Антон Дока повторив свій успіх, який торік здобув на світовій першості.
З чемпіонату світу я поставив собі мету, щоб на чемпіонаті Європи зайняти два перші місця. Я цю мету досягнув, я дуже радий. Так що подорож була важкуватою, бо потрібно було тримати вагу, а так все було чудово.
Аліна Охріменко з Семенівки з третьої спроби таки досягла вершини на міжнародних турнірах. Тепер у неї повний комплект нагород.
Нарешті я змогла взяти золото. Це мої вже треті виїзні за кордон змагання. У 23-му році я в Мюнхені стала другою. В Відні я стала два рази другою, третьою, три медалі. І я вже думаю, треба нарешті з третього разу брати перше місце.
Святослав Ушак через травму зупинився у кроці від омріяного золота. Він не зміг продовжити змагання, проте допомагав своїм партнерам по команді.
Результат, в принципі, достойний, але не той, на який я розраховував. Я виборов бронзу. Це були дуже тяжкі 2 місяці підготовки, які супутствували з травмами. І, на жаль, одна з них трапилася у мене, повторилась під час боїв. Тому я не зміг продовжити бої і забрав те, до чого дійшов.
Тренери кажуть, що багатомісячна підготовка дала результат. Всі спортсмени працювали наполегливо, хоча й не без помилок. Однак успіх чернігівців допоміг збірній України здобути перше загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи.
Довгий час ми не виїжджали до чемпіонатів Європи, тільки були кожнорічні чемпіонати світу. Тому в порівнянні з чемпіонатом світу, це також майже ми на чемпіонаті світу також було там 18, мабуть, перших, тут у нас 17. Тому ми практично, ця ж вся збірна, всі хлопці та дівчата, які були представлені на даному чемпіонаті, показали свій рівень.
Чернігівська команда вдячна усім партнерам, хто допоміг поїхати на міжнародні змагання. Особлива подяка українським захисникам, серед яких чимало вихованців чернігівського кікбоксингу.
Саме основне — це нашим захисникам ЗСУ, які роблять саме вагомий внесок в нашу працю. У нас основні наші спортсмени, старші покоління, теж на передовій, і вони дуже радуються нашим успіхам. Це завдяки їм. Вони дали початок, а ми продовжуємо.